ЗМІ дружно процитувало слова Залужного про те, що він сказав до депутатів під час перемовин по законопроекту по мобілізації: або вийдіть, воюйте, якщо не забезпечите, або дайте мені людей. Але вони не процитували першої частини. А там дуже цікава думка. Або звертатись до світу і там просити людей, або вийдіть, воюйте, якщо не забезпечите. От я би звернув увагу на першу частину. Або звертатись до світу і там просити людей. А чим погано? Чому лише українці повинні воювати? До речі, мій друг Жорж, який воює з 15-го року, командир артилерійського підрозділу, ось приїжджав на кілька днів у відпустку, розповідає, що зустрічався на фронті з цілими підрозділами колумбійців, які воюють уже досить давно, рік-півтора, получають ці от фронтові 100 тисяч. Для них це цілком нормальні гроші, цілком пристойні. У них там рівень життя, рівень зарплат в перерахунку на долари не вищий, точно не вищий, ніж в Україні, а може й нижчий. Причому ці хлопці з Колумбії, каже, вони по відношенню до наших підрозділів, ну, в порівнянні з середнім нашим підрозділом, виглядають надзвичайно виграшно. Вони там всі як Рембо, всі підкачені, досить високі, ну, не те, що у нас 50 плюс. Там молоді, накачані, досить треновані мужики приїхали воювати. Є з ними певні проблеми, і не лише пов'язані з мовою, так. Але, тим не менше, це цілком діючий ресурс. Давайте це залучати. Я думаю, не лише Колумбію, можна там в Латинській Америці є багато бідних країн, де можна залучити ресурс. Ну і врешті-решт, вибачте, <laughs> є країни, наші сусіди, є країни НАТО, не лише сусіди, є Америка. Коли Ірак напав на Кувейт, 80 чи 100 країн світу послали війська. Чому ми досі не ставимо питання перед нашими сусідами, перед нашими союзниками, перед Америкою про те, що пришліть нам на допомогу живу силу? Тому що ми, маленька країна по відношенню до Російської імперії, не можемо справлятися. Українці закінчуються. Ставте це питання, політичне керівництво країни, президент і всі решта. Говоріть про це. Просіть, вимагайте, присилайте нам живу силу, присилайте нам війська на допомогу. От і все.